Лист двадцять шостий. Мій любий шашеню. Так, залицяння – це час сіяння зерна, яке через десять років переросте в домашню ненависть. Зачарування, пов'язане з незадоволеним бажанням, спричиняє наслідки, які люди завдяки нашому втручанню можуть сприймати як наслідки доброчинності або милосердя. Скористайся з двозначності слова «любов». Хай вони думають, ніби завдяки любові розв'язали проблеми, які насправді було відкладено лише на якийсь час під впливом зачарування. А тим часом ти маєш змогу тихцем загострювати ті проблеми, перетворюючи їх на постійні джерела невдоволення. Велику проблему становить безкорисливість. Переглянь ще раз чудову працю нашого філологічного відділу, в якій подано рекомендації щодо заміни позитивної доброчинності ворога на негативну безкорисливість. Завдяки цій праці ти зможеш із самого початку привчати підопічного відмовлятися від вигод на користь інших не тому, що ті інші були б ощасливлені ними, а для того, щоб він почувався безкорисливим, відмовляючись від них. Це вже неабияке завоювання. Ще один засіб впливу в цьому випадку, коли зацікавлені сторони чоловік і жінка, полягає в різниці їхніх поглядів на безкорисливість. Пам'ятай, що саме завдяки нам чоловіки і жінки сприймають її неоднаково. Жінка під безкорисливістю розуміє, як правило, турботу про інших людей. Для чоловіка безкорисливість полягає в тому, щоб не завдавати клопоту іншим людям. Тому жінка, яка зайшла досить далеко у служіння ворогові, стане надокучливою більше, ніж будь-який чоловік. За винятком тих, над ким цілком домінує наш отець. І навпаки, чоловік може довго перебувати в таборі ворога, перш ніж в нього виявиться таке саме прагнення робити приємність іншим, яке звичайна жінка демонструє щодня. Отже, тоді як жінка думає про те, щоб зробити послугу, а чоловік про повагу до прав інших людей, кожна сторона без будь-яких видимих на те причин може вважати і вважає другого справжнім егоїстом. До цієї плутанини ти можеш додати тепер кілька моментів. Еротичне зачарування веде до взаємної послужливості, коли кожен радо поступається бажанням другого. Вони також знають, що ворог вимагає від них такого рівня милосердя, досягнення якого приводить до таких самих дій. Ти повинен змусити їх прийняти, як закон свого подружнього життя, той ступінь взаємної самопожертви, який сьогодні виростає природно із зачарування, але який у них не вистачить милосердя виявити тоді, коли зачарування зникне.
Вони не помітять пастки, бо перебувають під впливом подвійної сліпоти, помилково сприймаючи статевий потяг за милосердя і вважаючи, що той потяг триватиме завжди. Якщо одного разу прийняти як закон безкорисливість, нібито загально прийнятну чи умовну, закон, для підкорення якому їхні емоційні ресурси надто ослаблені, а духовні ще не зміцніли, то наслідки будуть найсприятливіші для нас. В обговоренні будь-яких сумісних дій стає обов'язковим, щоб А наводив докази на користь можливих бажань Б і проти своїх власних, тоді як Б чинить навпаки. Вони радо приходять до того, чого ніхто з них не хотів. Кожен відчуває приплив самовдоволення і затаює претензію, що йому віддали перевагу за виявлену безкорисливість і незадоволення іншим через те, що його поступка була так легко прийнята. Пізніше ти можеш відважитися на те, що можна назвати ілюзією шляхетного конфлікту. Грати в цю гру краще в кількості більше двох гравців. Наприклад, у родині, де є дорослі діти. Хтось пропонує щось досить тривіальне, наприклад, випити чаю в саду. Один із членів родини щосили намагається дати зрозуміти, хоч і не дуже багатослівно, що він не хотів би цього, але готовий піти на це з безкорисливості, а решта відразу ж відмовляється від своєї пропозиції, ніби через свою безкорисливість, але насправді тому, що не хочуть бути манекенами, на яких згадана особа практикується в дріб'язковому альтруїзмі. Але він теж не збирається відмовлятися від своєї нестримної безкорисливості. Він наполягає на тому, щоб зробили так, як того хоче решта. А решта ж наполягає на тому, щоб зробили так, як хоче він. Пристрасті розпалюються, невдовзі хтось каже: «Раз так, то я взагалі не питиму чаю». І спалахує справжня сварка з гірким відчуттям образи з обох боків. Зрозумів, як це робиться? Якби кожна сторона відкрито обстоювала своє справжнє бажання, то всі вони залишилися б у рамках розважливості й увічливої поведінки, але саме через те, що суперечка пішла у зворотному напрямку і кожна сторона воює за бажання іншого, вся гіркота, яка породжує вперта самовдоволеність, настирливість і невдоволення останніх десятьох років прихована від них умовною або загальновживаною безкорисливістю.
того, що вони роблять, чи принаймні прощаються завдяки їй. Кожна сторона досить добре розуміє і те, що безкорисливість другої сторони – дешева річ, і те, що її намагаються поставити в делікатне становище. Але кожний примудряється відчувати, що він безневинний і що з ним погано поводяться, і обдурює себе при цьому не більше, ніж це, звичайно, робить людина. Один розумний чоловік якось сказав, якби люди знали, до чого може призвести неправильне розуміння безкорисливості, то про неї не так часто говорили б із катедри. І далі. Вона належить до тих жінок, які живуть для інших. Ти завжди можеш упізнати інших по їхньому загнаному вигляді. Все це може початися вже під час залицяння. Трохи справжнього егоїзму з боку твого підопічного часто менше важить у майбутньому для захоплення його душі, ніж перший вияв цієї витонченої, й ніякової безкорисливості, яка одного дня може розцвісти в те, що я описав. Трохи взаємного недовір'я, подив з приводу того, що дівчина не завжди помічає, який він безкорисливий, може датися в знаки вже тепер. Лелій ці речі і в жодному разі не давай молодим дурням помічати їх. Якщо вони це помітять, то виявляться на шляху до розуміння того, що самої любові ще недостатньо, що потрібно також милосердя, якого ще немає, яке не зможе заступити зовнішній закон. Я сподіваюся, що Гницель вживе якихось заходів, щоб підірвати в цієї молодої жінки розуміння абсурдності цієї ситуації. З прихильністю, твій дядько Крутень.